Наші перші. Уперше українські спортсмени, члени національної паралімпійської команди з плавання, перемогли з надзвичайним відривом на чемпіонаті Європи з плавання Міжнародного паралімпійського комітету. Змагання відбулися у липні 2011-го в Берліні. У командному заліку з кількості золотих нагород Україна посіла перше місце, залишивши позаду Велику Британію та Іспанію. Слов'янські спортсмени, які входили у збірну команду України, готувались від початку року по 4 тренування на день.
Готовились мы сначала дома в Славянске. Вот. Затем у нас была подготовка на сборах, стационарная уже среди всей сборной. Она была сначала в Николаеве, потом часть сборной была в Евпатории, ну, потом снова вернулись в Николаев. Вот. И с Николаева мы уже выезжали на Германию.
37 команд світу взяло участь у змаганнях. Серед найсильніших рекорд Європи на дистанції 200 метрів комплексним плаванням встановив слов'янець Андрій Калина.
Я считаю, самые, в принципе, были успешные выступления. Была отличная подготовка, как никогда, в принципе, но самое наиболее понравившееся мне. Вот, выступил удовлетворительно, скажем так, для себя. Как говорится, есть куда стремиться, есть куда расти еще, слава богу.
Загалом слов'янська команда привезла 10 золотих медалей, 9 срібних та 14 бронзових. Натомість найбільші перемоги ще попереду, адже чемпіонат був відбірковим для участі у 14-х Паралімпійських іграх 2012 року в Лондоні.
Тенденция в мире такова, что результаты растут. На месте никто не стоит, соперники растут, готовятся. И в Лондоне будет очень сложно, потому что уровень спортивный очень высок.
Щодо земних видів спорту, майже 15 років щосерпня у Слов'янську проводиться футбольний турнір серед дворових та вуличних команд. На жаль, змагання з кожним роком занепадає. Дітей, що бажають пограти у футбол, стає все менше. На початку було до 30 команд учасниць, а цього року лише 10.
Информация была, в газетах было объявление о начале соревнований. Да и ребята должны были знать, что всегда с 1 августа у нас проводится традиционный турнир уже в течение 15 лет, турнир среди дворовых и уличных команд. Но, к сожалению, не знаю, может быть, многие уехали в лагеря, в бабушки, не знаю.
Та це не завадило запеклим баталіям та великій кількості голів на полі. У середній групі першість виборола команда «Локомотив» з мікрорайону Артема. Другими стали хлопці з команди «Центр» загальноосвітньої школи номер 12. Третіми – футболісти команди «Горняк». У старшій віковій групі перше місце за командою «Дружба». Нагороджена і кращих гравців турніру.
Средневозрастной группы это Базилевич Влад из команды 12-й школы, лучший нападающий турнира. Лучший вратарь турнира Рябов из команды «Горняк».
И лучший защитник Филиппов Андрюша из команды «Локомотив».
Призи для переможців підготували спонсори. Юні футболісти отримали футбольні журнали, торти та м'ячі від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту.